Як пограти у STALKER 2 на слабенькому ПК чи ноутбуці, на MacBook, на телевізорі і навіть на смартфоні? Сьогодні поговоримо про хмарний геймінг. Мене звати Роман, ви на каналі КТС. Поїхали! А, це не YouTube, до речі. Бачите, можу паузу поставити. Хмарний геймінг використовує потужності віддалених серверів, а на твій ноутбук, ПК, смартфон чи телевізор транслює картинку із грою, практично не навантажуючи твоє залізо. Тобто це стрімінговий сервіс по типу Netflix, але з іграми, а не серіалами. Бета-версія GeForce Now була запущена ще у 2015 році, а повноцінний реліз відбувся у 2020-му. Набувати популярності сервіс почав останні кілька років, коли ігри почали вимагати усе більшої потужності заліза для стабільної роботи. Відповідно, щоб пограти в сучасні тайтли, треба придбати актуальну ігрову консоль або збирати потужний ПК. Натомість хмарний геймінг не вимагає потужного заліза, лише стабільне підключення до інтернету. Першою і очевидною перевагою є те, що системні вимоги NVIDIA GeForce Now не потребують від користувача грандіозних вкладень у залізо. Вам потрібна лише актуальна версія програмного забезпечення чи операційної системи. GeForce Now підтримує більшість популярних платформ та варіантів для гри: macOS, Windows, Chrome OS, Nvidia Shield, браузери Chrome та Microsoft Edge, пристрої на Android, також можливість грати в iOS через браузер Safari, Android TV та Smart TV. До речі, нещодавно стало відомо, що сервіс GeForce Now також стане доступним для Steam OS, тобто ігри можна буде транслювати на Steam Deck. Детальніше із вимогами до кожної з платформ можна ознайомитися за посиланням в описі під цим відео. Вимоги до швидкості інтернету однакові для усіх платформ, і ти бачиш їх на екрані. Також потрібно, щоб затримка від сервера не перевищувала 80 мілісекунд, та дротове підключення чи бездротове підключення до мережі інтернет, бажано із роутером, що працює на частоті 5 ГГц. Якщо ви будете підключатися до роутера із частотою 2,4 ГГц, то система видасть вам ось таке попередження. Ви все одно зможете грати, проте у іграх можуть спостерігатися просадки, що пов'язані зі швидкістю мережі. Варто зауважити, що в цьому огляді я буду розповідати про свій досвід користування з точки зору юзера, в якого немає дротового підключення до мережі, тобто у нього немає стаціонарного ПК. Як на мене, це і є цільова аудиторія хмарного геймінгу. Люди, в яких є, наприклад, MacBook, смартфон чи телевізор, що підтримує цю технологію, і вони не хочуть запарюватися зі збіркою ПК. Передбачаючи багато запитань про те, чи можна грати виключно на мобільному інтернеті, скажу так: мені вдавалося якісно і стабільно пограти в ігри виключно на мобільному інтернеті. Я навіть роздавав інтернет собі на ноутбук, аби пограти там, де слабенький сигнал Wi-Fi.
Проте це може залежати від вашого місця розташування і, відповідно, сили та якості сигналу мобільного оператора. Для України Nvidia пропонує двох постачальників послуг, власне, сама Nvidia та локальний підрядник GFN AM. Наскільки я зрозумів із обмеженої інформації на сайті та на Вікіпедії, GFN AM – це локальний підрядник, що якраз таки і призначений для роботи у регіонах Вірменії, Грузії, Молдови, Казахстану, Узбекистану, Азербайджану та України. Варто зауважити, що фірмовий застосунок однаковий для обох постачальників послуг. Також обидва мають українську версію сайту, можливість авторизуватись та грати в браузері та оплачувати сервіс карткою українського банку. Уперше заходячи в аккаунт GeForce Now, є можливість обрати постачальника послуг Nvidia або GFN AM. За моїми спостереженнями, це ніяк не впливає на продуктивність. До того ж, необхідний сервер можна обрати вручну у застосунку GeForce Now. Щоправда, зручно сплатити послуги через PayPal чи GPay дозволяє лише глобальна версія сайту. Якщо ви оберете локального підрядника GFN AM, вам доведеться вводити повні реквізити картки вручну. Якщо обрати провайдера послуг Nvidia, то можна авторизуватись через Google, Apple, Discord і Facebook. Якщо GFN AM – лише аккаунт Google та вірменського провайдеру TIM. Коли я авторизувався за допомогою Google аккаунта у глобальній версії NVIDIA GeForce Now, то мені підтягнувся вже існуючий аккаунт, який я колись реєстрував у NVIDIA GeForce Experience. Коли ж я авторизувався таким же методом у локального підрядника GFN AM, мені створили абсолютно рандомний аккаунт, який ніяк не синхронізувався із існуючим. Тому, якщо у тебе колись був зареєстрований аккаунт Nvidia, наприклад, в застосунку GeForce Experience, то обирай глобальну версію, аби уникнути подальшої плутанини. Що стосується планів підписки, то їх існує аж три: це Free, Performance та Ultimate. Тариф Free дійсно безкоштовний і дозволяє пограти у ігри в Full HD із довгим очікуванням своєї черги, рекламою та однією ігровою сесією тривалістю 1 година. Перше мене пропустило в гру десь через півгодини, проте наступного разу час очікування становив вже 2,5 години. Я зрозумів, що безплатна версія підписки створена виключно, аби дати змогу гравцю хоча б один раз спробувати сервіс, а потім кидати його в довгу чергу очікування з 700 і більше гравців. Якщо ти знайдеш в інтернеті інструкцію, як грати безкоштовно і без черги, постійно створюючи нові аккаунти, то знай, що станом на сьогодні ця схема більше не працює.
Тариф Performance дозволить пограти у роздільній здатності 2К із підтримкою RTX, коротким очікуванням черги та сесією до 6 годин. Варто зауважити, що в усіх тарифах час вказано для однієї сесії, тобто по її завершенню можна просто перезапустити ігровий сеанс та грати далі.
Цей тариф коштує 11 євро у глобальній версії та 10 доларів у GFN AM.
Тариф Ultimate пропонує для гри RTX 4080 із DLSS 3, Nvidia Reflex і G-Sync, роздільну здатність 4К HDR 240 FPS, ігрову сесію 8 годин та найкоротший термін очікування. Його вартість становить 22 євро в місяць у глобальній версії та 20 доларів у GFN AM.
Нещодавно компанія Nvidia призупинила плани підписки на 1, 5 і 7 днів, тому що ціна на них була абсолютно нерентабельною. Послухайте самі, аби пограти один день із тарифом Performance, варто було віддати аж 3 долари. Із тарифом Ultimate потрібно розкошелитися аж на 6 доларів.
Я обрав для себе тариф Performance, адже часто граю одразу на телевізорі Samsung. А GeForce Now усе одно не підтримує роздільну здатність 4К для Android TV, навіть із планом Ultimate. Тому враховуйте цей нюанс, якщо розраховуєте пограти на своєму 4К телевізорі із повною роздільною здатністю. Не скажу, що Full HD на 4К телевізорі недостатньо, але в новіших іграх, які ще й застосовують DLSS, мильна картинка відчутно муляє око.
Постає питання, а як відписатися від платної підписки GeForce Now?
Все просто: у параметрах обери тариф Free, і по завершенню терміну активної підписки ти автоматично перейдеш на безкоштовний тариф.
Дивіться, підписка GeForce Now – це по суті оплата за оренду потужностей сервера Nvidia.
І хоча сервіс має офіційну бібліотеку ігор на сайті, це лише каталог, що підтримується. А самі ігри тобі треба мати в бібліотеці Steam, Epic Games, Battle.net, Ubisoft Connect чи Xbox.
Грати у free-to-play ігри можна, просто прив'язавши свій аккаунт до сервісу GeForce Now. Купляти free-to-play ігри спеціально для хмарного геймінгу не потрібно.
Варто відзначити, що для усіх майданчиків, окрім Epic Games, доступна автоматична синхронізація бібліотеки, тобто ігри автоматично стануть доступними після входу в аккаунт. Увійти у свій аккаунт можна в налаштуваннях GeForce Now.
Якщо ж ти, як і я, за довгі роки назбирав пристойну колекцію ігор з безкоштовних роздач Epic Games Store, то не варто розчаровуватися, їх можна додати вручну.
Для цього заходимо на головну сторінку GeForce Now та шукаємо гру, яка є у твоїй бібліотеці Epic Games. У вікні гри обираємо магазин Epic Games та натискаємо на кнопку "Отримати". Якщо раніше не авторизувалися в аккаунті Epic Games, то проходимо авторизацію зручним способом та отримуємо гру.
Після додавання до бібліотеки гру не потрібно буде ще додатково завантажувати. Ти просто заходиш у GeForce Now і тицяєш "Грати".
Зазвичай в будні черга пограти відсутня як вдень, так і ввечері, а от у вихідні навіть із платним тарифом Performance можна зіткнутися із очікуванням тривалістю до півгодини. Нагадаю, що в тарифі Ultimate нам пропонують найкоротший час очікування, проте не обіцяють повну відсутність черги.
Важливий момент, на який потрібно звернути увагу при покупці будь-якої гри, це її наявність у каталозі GeForce Now.
Наприклад, в моїй бібліотеці Steam є Red Dead Redemption 2 та інші проєкти, яких немає в бібліотеці Nvidia. Тому перед тим, як купити гру, розраховуючи пограти в хмарі, заходимо у GeForce Now та пишемо назву гри, яка цікавить.
І лише переконавшись, що вона наявна у каталозі NVIDIA GeForce Now, купляємо гру. От я вам зараз зекономив трошки грошенят, я думаю, за це потрібно поставити вподобайку під цим відео.
Наскільки я зрозумів, наповнення бібліотеки GeForce Now змінюється, тож деякі ігри можуть як з'явитися в каталозі, так і зникнути. Окремо варто виділити наявність застосунку GeForce Now для пристроїв на Android, бо крім того, що він має функціонал десктопної версії, окремим пунктом тут виділили ігри із сенсорним керуванням, в які можна пограти на смартфоні без підключення геймпада чи клавіатури з мишкою. Якщо приєднати периферію, на смартфоні можна грати у будь-які ігри, навіть у STALKER 2.
Пограти в хмарі на iPhone та iPad можна лише через браузер Safari. Офіційного застосунку на iOS немає.
Частіше я запускав ігри на телевізорі Samsung під керуванням Tizen OS, куди можна встановити застосунок GeForce Now та зручно заходити в сервіс не через браузер. Якщо ігри минулих років, такі як Death Stranding, ідуть без лагів, то запуск STALKER 2 дається важко.
По-перше, мій тариф дозволяє пограти в STALKER 2 на середніх у Full HD із DLSS Ultra Performance, тому і так мильна картинка на великому екрані, чесно кажучи, виглядає жахливо.
По-друге, при підключенні клавіатури з мишкою до телевізора присутній input lag, який не дозволяє швидко реагувати на усі загрози в грі. А по-третє, в грі періодично трапляються статтери, хоча швидкість інтернету не змінювалася.
Що стосується ігрового процесу на MacBook, варто відзначити, що він показав себе краще, аніж ігровий процес на телевізорі. Можлива справа у оптимізації застосунку GeForce Now.
Попри обіцянки тарифу Performance пограти у 1440p та RTX, Stalker нормально йде лише на середній графіці та не дозволяє підвищити роздільну здатність більше за Full HD. При цьому в грі лишаються статери, хоча input lag з клавіатурою та мишкою не дуже відчутний. До речі, якщо в налаштуваннях подивитися, яку відеокарту використовує хмарний сервіс із тарифом Performance, то іноді це RTX 3060, а іноді RTX 2080.
Все це не можна назвати прямо преміальним ігровим досвідом, проте це краще, аніж його відсутність через обмеженість платформи Mac OS. І дійсно, MacBook придумали не для ігор. Його власники – це лише поважні бізнесмени та адепти кав'ярень третьої хвилі.
Ну, вже четвертої.
У кіберспортивні шутери по типу Counter-Strike 2 можна пограти достатньо комфортно, навіть зважаючи на затримку в 60 мілісекунд, до якої сміливо можна приплюсувати ще близько 20 мілісекунд при передачі картинки з серверу. Для професійних кіберспортсменів такий варіант не підійде, проте, аби відпочити після роботи, цілком годиться.
Багато людей пророкує хмарному геймінгу повний провал, а інші вбачають у ньому заміну класичній схемі зібрати ПК чи купити ігрову консоль. Тож давайте підсумуємо.
На сьогодні GeForce Now має як переваги, так і недоліки, тому давайте коротко підсумуємо. Хмарний геймінг не підійде тим, хто хотів би насолоджуватися найкращою графікою, адже навіть середній ПК або PlayStation 5 зможуть забезпечити вищий рівень графону. Також це не варіант для професійних кіберспортсменів, що звикли до низької затримки та швидкого відгуку. Точно не підійде тим, хто не має стабільного та швидкого інтернету, адже ігровий процес напряму залежить переважно від якості мережі.
Стосовно переваг, це мультиплатформеність сервісу, адже фірмовий застосунок GeForce Now доступний на багатьох пристроях: MacBook, телевізор, смартфон. До того ж можна грати прямо у браузері.
Наявний безкоштовний тариф, який, попри довге очікування, дає можливість спробувати хмарний геймінг перед покупкою платної підписки. Безумовно, основною перевагою є те, що хмарний геймінг не вимагає потужного заліза, тому можна буде пограти в сучасні проєкти на слабеньких ПК і ноутбуках, або ж на MacBook, адже для macOS повноцінні порти ігор є величезною рідкістю. Також це варіант для таких собі латентних геймерів, тих, у кого раніше був час та бажання пограти, тому зібралася непогана бібліотека ігор, але ігровий ПК чи консоль довелося продати задля інших пріоритетів. А тепер захотілося інколи пограти у щось після роботи.
Порахуйте самостійно: хмарний геймінг GeForce Now із тарифом Performance, а це орієнтовно 500 гривень на місяць, та кількома тайтлами, що ви придбаєте у Steam, можливо, на розпродажах, обійдуться вам орієнтовно в 10 тисяч гривень на рік.
Тоді як збірка ПК чи покупка PlayStation 5 із підпискою PS Plus стартуватимуть від 25 тисяч за консольний геймінг та від 40 тисяч за збірку ПК. Плюс також варто врахувати покупку ігор в магазинах. Сподіваюся, ти не піратиш ігри.
Якщо ж ти все одно бажаєш зібрати собі ігровий ПК, ти можеш зробити це у нашому конфігураторі КТС. Якщо ж ти хочеш придбати актуальну ігрову консоль, посилання я лишаю в описі під цим відео. А якщо у тебе лишилися якісь запитання про хмарний геймінг, пиши їх у коментарях, і ми з радістю відповімо. А також не забувай поставити вподобайку та підписатися на канал, аби не пропустити нових відео. Па-па!